Друзі, привіт! Сьогодні готуємо чудову закарпатську страву, це ґомбовці зі сливами. У мене взагалі особлива любов до старовинних українських страв, тому що вони завжди із простих доступних продуктів і дійсно дуже смачні. Отже, це такі парові булочки, готуються дуже просто, обов'язково спробуйте. Для початку потрібно розчинити дріжджі. Для цього у воду додаємо одну чайну ложку дріжджів і одну столову ложку цукру та все перемішуємо. Так само можемо розчиняти і пресовані дріжджі, всі пропорції я залишу під відео. Залишаємо так на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі почали бродити. Отже, бачимо, що наші дріжджі почали бродити, з'явилися бульбашки. Тепер додаємо до цієї маси решту цукру та додаємо одне яйце. Все добре перемішуємо. Тепер вливаємо цю масу до просіяного борошна і замішуємо тісто. Тісто виходить не надто густе, таке вільне, його легко перемішувати. Не потрібно робити занадто туге тісто, щоб гомбовці були м'якими. Наприкінці додаємо дві столові ложки олії і добре вимішуємо тісто приблизно десять хвилин. Ось так виглядає вимішане тісто, воно не прилипає до стінок миски та до рук, а також тримається однієї грудки. Тепер накриваємо тісто кришкою або рушничком і залишаємо на одну годину в теплі. Тим часом приготуємо начинку. Я буду готувати її зі свіжих слив, також можна брати і морожені ягоди. Отже, сливи почистила і засипаю цукром. Даю так постояти п'ятнадцять хвилин, щоб сливи пустили сік. Важливо проварити сливи, щоб забрати зайвий сік і щоб вони були м'якенькими. Як тільки сливи закипіли, забираємо їх з плити і перекладаємо в сито, щоб забрати зайвий сік. Ось так підійнялося наше тісто, тепер можемо формувати ґомбовці. Робочу поверхню притрушуємо борошном і викладаємо половину тіста. Розкачуємо тісто товщиною приблизно один сантиметр. Зверніть увагу, які бульбашки, тісто виходить просто чудове. Далі вирізаємо кружечки, я буду вирізати ось такою пластиковою формою діаметром дев'ять сантиметрів. Також можна користуватися будь-якою склянкою, яка у вас є.
Решту тіста зліплюємо у кульку і потім знову будемо з нього вирізати кружечки. Далі на кожну паляницю кладемо проварену сливу і заліплюємо все, формуючи кружечок. Ось так, наче збираючи все до центру у такий вузлик. Добре заліплюємо, щоб начинка не витікала. Далі викладаємо ґомбовці у сито для пароварки. Я буду готувати у мультиварці пароварці. Попередньо це сито змастила олією. Викладаємо на відстані одне від одного, тому що вони добре підростають. І відправляємо варитися на пару на п'ятнадцять хвилин. Важливо не відкривати кришку пароварки, поки не пройде п'ятнадцять хвилин. Готові ґомбовці одразу щедро змащуємо маслом і посипаємо сухарями або меленими горіхами, змішаними із цукром. Друзі, ґомбовці дійсно дуже смачні. Завдяки тому, що готуються вони на пару, виходять неймовірно ніжними, їх просто можна їсти губами. Не забувайте поставити лайк українському рецепту і буду вдячна за ваші відмітки в Інстаграм та Фейсбук.